Algarve Portugal, Praia Porto de Mos. І ось тут так на березі зробили рекламу нашої поведінки. Бички, окурки. З яких може бути на пляжі. Загадити воду, пісок. Пластик, відходи від рибного хазяйства. Тоже беспредел. І не тільки, да, баклажечки від йогуртів і все інше. А тут у нас баночки від пива і також пластик. Прикольна ілюстрація діяльності людини. Прийшов на пляж, і тобі тут не пальма і пиво, а от так. Думай, типа головою. Бамбула. Ну, а далі все по-людськи. Пляжик, ресторанчик на пляжу. О, яка попільничка цікава. Дочекалися дождя. Перший дощ за останні п'ять місяців. Красота єпта. Атлантика бушує.